З острахом відкриваю двері на двір. Що в нас наробило? Ну, грандіозного наче нічого. Бо в нас трьома нападами був град. Центральна Україна сьогодні дванадцяте чи одинадцяте. З переляку забула. От такий град на криші лежить. Салат, звичайно, побило. Кабачки встигла накрити. Що моя там картопля чи не розкрило її? Ну, на капусті також лежить град, сніг, але вона накрита, листя не побило. Картопля також не побита, тому що накрила трішки агроволокном, хоч трішки, хоч драним накрила. Огірки також накриті. Огірки врятувалися. Плівка ціла. На городі сковзалка. Ну, це таке. Що мої там помідори? Помідори також встигли накритися. Помідорам все нормально, треба лише воду злити. Ну, добре, що так. Що не гірше. Плівка ціла, теплиця ті ціла, але теплиця накрита ще й зверху тіньочком. Воно трошки амортизує удари. Виноград де-інде побитий. Ну, такі дірочки. Курі з переляку потікали у сарай, сидять тільки виглядають. Думають, навіщо воно нам таке треба? Ми в сараї пересидимо цей двіж. Ну, добре, що так. Добре, що не вимолотило повністю. Салат відновиться швидко.
Квітки на місці. Могло бути й гірше. З квіткою також порядок. Це сьогодні я хотіла руколу посадити. Мабуть, вже її сьогодні ніхто не садитиме. Все в трояндах ще лежить. Ну, трояндам нормально. Не пошкодило троянди. Ну, ревіль, звичайно ж, побило. Ревіль побило трішки. Ну, це не страшне. Листя ж не на виставку. О, тут також заміс, перемісило з землею. Ну, в общем, що я можу сказати? Не критично. Смородина ціла. Машину заганяв чоловік в екстреному порядку. Під мої крики бігом ховай машину, тому що йде град. Оце так зайшли повечерять на п'ять хвилин. Повен чан води, ніби розпогодилося, ніби перенесло.